Нарешті, нарешті щось нове від Doogee. Смартфон, який дійсно може скласти конкуренцію по фотоможливостям Ulefone та Blackview. А ще це перший захищений смартфон зі ста двадцяти герцовим AMOLED дисплеєм. Я би вам дуже радив підписатися на канал та слідкувати за ним, бо ж одним із наступних відео буде якраз порівняння з Ulefone Armor двадцять три Ultra, і результати порівняння, ох, які непередбачувані вийшли. Привіт! Doogee D K десять – перша модель нової лінійки, яка, як я розумію, позиціонуватиметься як щось альтернативне між сучасними надійними захищеними смартфонами, а також стильовими гаджетами на кожен день для роботи, скажімо так, в місті. Чи є в смартфоні мінуси? Звісно ж, є. І для багатьох із вас основним мінусом буде саме автономність. А ще один із найочевидніших мінусів – це конструкція, тому що використовувати такий смартфон без чохлу я б точно вам не радив. Комплектація. Вона стандартна для Doogee, але от саме коробка прям здивувала своєю монументальністю. Дизайн. Так, він тут присутній, але тут мало звичних для нас фішок, які є у більшості захищених смартфонів. Наприклад, петлі для ремінця немає, виступаючих сильно бортів немає. Замість них тут виступає і доволі сильно блок з камерами, захисне скло якого дуже швидко розіб'ється після декількох невдалих падінь. До речі, Doogee не зраджують традиціям, і над дисплеєм є датчик пропущених сповіщень. Є в смартфоні, до речі, і функція запису розмов, але обох співрозмовників повідомляють про початок запису. Товщина смартфону дванадцять і сім міліметрів. Задня панель пластикова, кріпиться на гвинтах, це плюс. На корпусі один динамік. Є кнопка, яка налаштовується, кнопка регулювання гучності та блокування, але це нудно. Давайте краще про залізо поговоримо. І тут я вам скажу, що співпадінь з характеристиками Ulefone Armor двадцять три Ultra у Doogee D K десять дуже багато. І через те, що в смартфоні використовуються різні типи матриць, а також різний дизайн графічних оболонок, по факту сприймаються вони як зовсім різні апарати. Перший момент – тротлінг. Він тут доволі помітний, і це негативно, звичайно ж, може вплинути на ваш довгостроковий досвід використання якоїсь гри чи важких додатків, тому що смартфон дійсно втрачає до тридцяти відсотків своєї потужності. Тобто з охолодженням сильно прям справитись виробник не зміг. Але цей момент стосується знову ж таки незвичайного використання, коли ви просто листаєте ваш Інстаграм, чи ваш Тікток, чи що ви там взагалі листаєте, чи просто користуєтесь браузером. А це саме мова про те, коли ви жорстко використовуєте смартфон на повністю завантаженому процесорі. До речі, помітив ще таку цікаву штуку, коли смартфон перезавантажується, коли він запускається, то перші секунд п'ятнадцять, по-перше, таке відчуття, що сто двадцять герц не працює, дуже рвана картинка, і по-друге, прям сильно підтуплює. Ну, але це секунд п'ятнадцять, ну може до двадцяти. Потім, як ви зараз бачите, все просто літає. Дуже швидко, дуже плавно, все хорошо.
Автономність. Цей смартфон має акумулятор трошки більше п'яти тисяч міліампер годин і в режимі відтворення відео на максимальній яскравості він пропрацював десять годин, що я вважаю доволі непоганим показником. Додайте до цього ще, що тут сто двадцять ватна зарядка, п'ятдесят ватна є бездротова зарядка, звичайно ж є ен еф сі, ну і тринадцятий Android. Незрозуміло чому не чотирнадцятий, але тринадцятий. Менюшка тут абсолютно така сама, як в Doogee ві двадцять Pro, ві тридцять Pro. Ці смартфони вони однакові по графічній оболонці. Із приємних моментів це, звичайно ж, п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті типу ю еф ес три один. А от оперативки в нас дванадцять гігабайт, і це трошки застарілий тип пам'яті ел пі ді ді ар чотири ікс. А все тому, що процесор Dimensity вісім тисяч двадцять просто не підтримує більш новіші оперативні пам'яті типи. Ось так. В цілому користуватися смартфоном зручно, комфортно, тому що він дійсно швидкий. Цього процесору більш ніж вистачає для будь-яких, в принципі, ваших забаганок. Єдине, що хочеться сказати про звук. У нас тут такі два фальш-вирізи, один із них під ним динамік ось тут, а з цієї сторони це у нас тут мікрофон захований для розмов. Так от, е, якість звучання цього динаміку, вона дуже непогана, вона така рівненька, чітка, але вона не об'ємна. Просто хороший, нормальний звук. Давайте я вам включу, щоб ви його послухали.
Mind deep inside how you stay tough, how you get back up. You put the work in and it comes back, multiply, stack, execute and you can take that. What you want bad, it's the truth, I'm the change that you
Ну і, звичайно ж, декілька слів хочу сказати про досвід використання ігор. Так як це AMOLED сто двадцять герц і так як тут доволі потужний процесор, повірте, від ігор на таких смартфонах ви будете просто неймовірно кайфувати. Все дуже плавно, все дуже насичено, грати дуже приємно. До речі, сенсор доволі чутливий і в шутери, в якісь стрілялки тут також буде дуже зручно грати. Тобто для ігор, ну, в принципі, одобрюю, якщо не враховувати хіба що його тротлінг. Нарешті дійшли до дисплею. Не просто до дисплею, а до ста двадцяти герцового AMOLED дисплею. І хоч у світі технологія AMOLED доволі не нова, все ж питання в тому, чому до захищених смартфонів вона дійсно так довго добиралась. Діагональ даного дисплею складає шість цілих шістдесят сім сотих дюймів. Звичайно ж, сто двадцять герц частота оновлення, і виробник заявляє, що тут яскравість п'ятсот кандел на сантиметр квадратний. Щоб ви розуміли, вживу відчувається це як набагато-набагато більше, яскравіше, тому що порівнюючи цей смартфон з будь-якою ай пі ес-матрицею, з тим же Ulefone Armor двадцять три Ultra, я можу сказати, що цей апарат як мінімум в півтори, а то й в два рази яскравіший. Це точно видно. Тобто користуватися при дуже яскравих умовах освітлення в сонячний літній день, звичайно ж, AMOLED-екран буде вам краще давати зображення, ніж будь-який ай пі ес. В цьому екрані у нас є можливість налаштовувати кольори, підлаштовувати, скажімо так, трошки під ваші забаганки.
Звичайно ж, можемо виставити частоту оновлення, ну і ще пару слів стосовно сенсорного шару. Це важливо як для звичайного використання, так і для ігор, для багато чого. Сенсор тут чудовий, дуже чутливий, немає ніяких ривків, все дуже плавно. Мені подобається. А ще один приємний момент, те, що зверху цей екран покриває скло Gorilla Glass Victus, тобто це один із найновіших модулів захищеного скла, який є в компанії Corning. Це дуже круто, тому що на деяких конкурентах до сих пір ставиться Gorilla Glass п'ять. Також непогане скло, але все-таки хочеться новіше, правда? Камера в нас знаходиться прямо в дисплеї, як ви бачите в цьому апараті, і вона досить невеликих розмірів. Єдине, що рамки зверху і знизу, так, вони тут дуже сильно помітні. І над дисплеєм, до речі, оця частинка от виступає ледве-ледве, а от саме борти по бокам, вони взагалі практично не виступають. Одним словом, друзі, якість зображення тут на висоті. Звичайно, це не топові матриці OLED, Retina, як в айфонах, Samsung, там в OnePlus і так далі. Ця матриця трошки попростіше. Але по факту це краще, ніж будь-який ай пі ес. Тому я думаю, побачивши вживу цю матрицю, вам точно вона буде до вподоби.
Ну а так як виробник найбільше уваги акцентує на камері, тож давайте ми про ці камери і поговоримо детальніше. Morpho – компанія, яка видніється на багатьох рекламних банерах компанії, логотип якої знаходиться навіть на самому смартфоні біля камер. Що це таке? Це така ж сама фішка, як в Blackview з ArcSoft, тобто є стороння компанія, яка займається софтом, і вона налаштувала камери даного апарату. Така собі колаборація Doogee і Morpho.
Сайт Morpho можна легко знайти в інтернеті, загугливши. Там все детальніше розписано, можете кому цікаво почитати.
Цікаво те, що камер сюди встановили цілих чотири. п'ятдесятимегапіксельна основна камера, п'ятдесят мегапікселів ширококутна, шістдесят чотири мегапікселі для нічної зйомки і шістнадцятимегапіксельна з двократним зумом. Нічого не нагадує?
Тож, камера. Зразу вам хочу показати приклад нічного фото і скажу вам, що так, Doogee не найкращий в плані нічної зйомки. Чіткості дуже недостатньо. Це рівень смартфонів двохрічної давнини, тих самих Oukitel сто п'ятдесят. Зараз Ulefone знімає прям, прям чіткіше. А от що стосується режимів зйомки, то так, їх тут завезли дуже немало. Ось той самий режим нічної зйомки, до речі, два ікс також можна знімати. Режим відеозапису. Давайте подивимось налаштування, які нам тут доступні. Єдине, що хотів сказати, чому тут тільки Full ейч ді? От це претензія прям дуже сильна. Стабілізація у нас присутня, навіть якщо ми її вимикаємо, все одно у нас не з'являється два ка або чотири ка зйомка. Якось дивно, чому тільки Full ейч ді? Далі режим зображення. Тут ми можемо поставити ширококутну нашу камеру, тут ми можемо поставити два ікс зум, нічна зйомка і режим п'ятдесят мегапікселів, де саме основна камера у нас, наш Samsung джі ен один, і буде працювати. І працювати ой дуже непогано. Для макрокамери використовується, як бачите, ширококутна камера також. Фокусна відстань у неї досить маленька.
Тому можна використовувати як макрокамеру. Ну і режим більше. Тут також все необхідне присутнє, професіональний, професіональний режим тут також присутній для фотозйомки. Ще хочу вам сказати, що є у нас в меню Land Case. Отака от штука. Я заходив, думаю, що це таке? Ви просто коли сюди заходите, ви потрапляєте в той же лаунчер камери, просто зразу в портретний режим, наприклад, який знаходиться знову ж таки тут. Він тут також присутній. Тобто, по суті, не знаю, чи можна користуватися цією штукою, який з неї сенс, але вона просто вас закидує в основну камеру, не більше того. От так. Хочу сказати, що так, камера дійсно навчилась знімати тут набагато крутіше, ніж ми бачили в багатьох попередніх смартфонах компанії Doogee. Ця камера не пересвічує зображення. Давайте зараз при вас зробимо фотку, до речі, і подивимось, як смартфон її обробляє. Тут світло досить сильно ліпить, але фотка не пересвічена. Не знаю, як вам це на камері видно, але воно не пересвічене. Тут все нормально з передачею кольору, тут все чудово з чіткістю. А давайте більше прикладів прямо зараз, фото та відео, і подивимось.
Так, зараз у нас буде приклад порівняння відео. Цей звук, що ви зараз чуєте, зроблено на Doogee D K десять. А тепер поговоримо в мікрофон Ulefone двадцять три Ultra. Цікаво, яка буде між ними різниця в якості звучання. Ну і, звичайно ж, стабілізація та все інше також дуже-дуже цікаво.
Тож, резюмуючи, Doogee D K десять – це щось нове для бренду, щось нове для нас із вами. Проте таких схожих смартфонів насправді вже трошки на ринку є, і порівняння з одним із них, до речі, буде однією із наступних тем наших відео, тож обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити, це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені так точно було цікаво користуватися деякий час цим апаратом, поки готував для вас огляд. Єдине, що хочу порадити всім, купуєте такий смартфон і будете використовувати його досить жорстко, не робіть цього без чохлу, його обов'язково треба докупити.